Вісім потерпілих – це наслідки автопригоди, яка трапилася 3 січня близько 12:20 в селі Кровинка. На автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече відбулося зіткнення рейсового автобуса та легкового автомобіля. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та рятувальники. За попередньою інформацією, водій транспортного засобу "Volkswagen Passat" на заокругленій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу і допустив зіткнення із мікроавтобусом "MercedesBenz", який здійснював пасажирські перевезення за напрямком Тернопіль-Кошилівці. На момент аварії в автівці і в автобусі знаходилися пасажири. На даний час відомо про 8 потерпілих, однак кількість може зростати, оскільки люди продовжують звертатися за медичною допомогою. Пасажирів та водія "Volkswagen Passat" із металевої пастки витягували рятувальники. Причину дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі. Вирішується питання щодо внесення відомостей по даному факту до Єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 286 Кримінального кодексу України.